Два тижні тому на цьому самому місці ми знімали E шістдесят три S A M G Edition один. Автомобіль був проданий. І сьогодні в нас інший сірий цікавий німець Audi S Q сім, чотири літра бензин, колір Daytona Grau. Вона не така кричаща, як ікс п'ять ем п'ятдесят, але, блін, вона також може надати по трусам не слабо, розумієте? Вона ричить, вона їде. У нас лазерна оптика, так само, як і на Е шістдесят три, до речі, карбонокерамічна гальмівна система і дуже цікава комплектація. Так само, як і Єшка, офіційний автомобіль цікавий. Зверніть увагу на колір салону, він, так, він такий теракотовий, Bang енд Olufsen. В нас нічне бачення, в нас чорна стеля, масажі сидінь, у нас доводчики. Вона цікавіша, ніж A M G п'ятдесят три, і я як фанат Мерседесу це признаю. сімдесят вісім, здається, да, тисяч доларів США. Це, до речі, класна пропозиція, як за офіційну нарядну машину.